По один бік вже стоять стовпи, по інший – двометрові ями. Робітники комунального підприємства встановлюють опори для проведення тролейбусної розв'язки у мікрорайон Маликова. Втім, мешканці навколишніх будинків цьому не раді.
Це об- отмывание денег, понимаете? Отмывание денег чьи-то. Все.
Это что будет?
А яке напряження буде в цих стовпах? Як можна буде дітям бути в хаті?
Не знаю.
Це все буде проходити через нас.
И главное, что идет она через дом, через дома будет проходить. Ну что это, вот они поставили столб, как раз через дом.
Просто подивитись на ці хати, вони витримають це все отак?
Нет, конечно.
Також люди невдоволені і тим, що з ними ніхто не радився, перш ніж ставити попід вікнами стовпи.
Мы будем собирать подписи, идти в горсовет, добиваться вообще правды, что они здесь собираются делать. И как оно все это будет, я не представляю, потому что они копают прямо под домами, старые фундаменты, а те, эти дома просто даст трещину, он просто завалится. Как жители будут ремонтировать, они будут от, відшкодовувати все это им или как?
Перший заступник начальника трамвайно-тролейбусного управління теж тут. Показує проект тролейбусної розв'язки. Пояснює, дроти будуть вести на висоті одинадцяти-дванадцяти метрів, тож вони не зашкодять мешканцям.
Відповідно до проекту, по вулиці Новопівнічній буде проходити лінія, повітряна лінія плюс-мінус шістсот вольт постійного струму, яка абсолютно не впливає на мешканців тих будинків і на їхнє помістя. Ми враховуємо всі побажання тих мешканців, які, ну, висловлюють відповідне незадоволення. Тому е, я думаю, що тут це питання воно має бути просто закрито.
Проте не всі мешканці категорично налаштовані проти встановлення опорних стовпів.
Тут же тролейбус ходити не буде. І це приживлений, я за. І мені буде легше. Я буде тролейбус ставати возле самої хати.
Пані Катерина живе неподалік. Розповідає, вже кілька десят років чекає, коли по її вулиці таки піде тролейбус.
Ждемо рано маршрутку, а й- поїхати на роботу теж, тому що пенсіонери. Везде їдуть пенсіонери. А так як буде тролейбус ходити, то звісно, що вони більше будуть на тролейбусі.
Заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук запевняє, будуть шукати компромісу з усіма мешканцями.
У нас якби мікрорайон на тринадцять тисяч мешканців, які вже десяток років чекають якби цього, цього проекту. От ми знайшли технічне рішення сьогодні, якби вже реально приступили до його виконання. От, будемо намагатися, звичайно, узгоджувати такі конфлікти, шукати компроміси і надалі, але, на жаль, от підтверджуємо факт, що навіть інколи дуже позитивні ініціативи зустрічаються таким от опором.
На закупівлю матеріалів для проведення нового тролейбусного сполучення по вулицям Новосінна, Чехова та Сурина Гора у міськраді нині виділили чотири і сім мільйона гривень.